Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Нещодавно я випускав відео стосовно розбору закону 10313. Що відбувається зараз? Зараз дуже цікава ситуація. У Верховній Раді заблоковано даний закон про повторний медичний огляд обмежено придатних. Чому? Саме про це будемо говорити. І хто це зробив, і що взагалі відбувається. Якщо ти, друже, ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку, тисни палець догори та пиши свій коментар під цим відео. І не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Це ваш надійний захист на дорогах України. Окрім того, у нас відкрита окрема ланка щодо захисту прав громадян від незаконних дій представників ТЦК. Всі деталі в описі під цим відео. Швидка реакція від народних депутатів. Дійсно, декілька днів тому я робив відео стосовно закону 10313, згідно якого депутати визначили, що терміну обмежено придатний більше не буде, а також буде повторна ВЛК протягом 9 місяців для усіх громадян України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом 10313. У Верховній Раді вже зареєстровано дві постанови про скасування даного закону. І доки ці проекти постанов не розгляне Верховна Рада, це буде блокувати підписання та набрання чинності ухваленого 21 березня закону 10313. Так, Юлія Тимошенко та Георгій Мазурашу подали дві постанови про скасування голосування за цей закон. Посилаються депутати на те, що був порушений регламент Верховної Ради України при внесенні правок та строку їх розгляду, а саме вони не були подані в день голосування, і в депутатів не було можливості ознайомитися з ними належним чином. Також зазначаю, що депутати, які тепер блокують цей закон, голосували за нього, голосували, друзі, за нього в другому читанні, а зараз блокують цей закон. Цікаво ще те, що всіх інших народних депутатів все влаштовує. І що ще цікаво, фракція політичної партії «Європейська солідарність» по даному законопроекту дала 0 голосів. Більшість утрималась, однак жоден депутат не подав постанову про скасування цього закону. Я, в свою чергу, коли розбирав відповідний закон, зазначав про це, зазначав про ці моменти, що їх взагалі не було в законі, а потім вони взагалі з'явилися, а деякі з них з'явилися взагалі в прикінцевих положеннях. Це є грубим порушенням. Тобто для деяких Народних депутатів взагалі відсутнє таке розуміння, як чинне законодавство України. У проголосованому законопроєкті є ряд врахованих поправок, які були внесені з порушенням статті 116 Закону України про Регламент Верховної Ради України. Зокрема, друзі, виборці звернули увагу на враховані поправки. Виборці! Про це зазначає сам Мазурашу в своїй пояснювальній записки до постанови, яка блокує цей закон. Що цікаво, за словами авторки одного з проєкту постанов про скасування закону 10313 Юлії Тимошенко, вона зазначає, порівняльну таблицю, яка містить 231 правку, до документа надали лише в день голосування, а тому детально ознайомитись і вивчити зміни, які пропонувалися, народні депутати не мали можливості. Не мали можливості, однак проголосували. Згідно тексту її постанови, вона пропонує скасувати рішення Верховної Ради України від 21 березня 2024 року про прийняття у другому читанні та в цілому даний законопроект як таке, що прийнято з порушенням регламенту Верховної Ради України. Посилання, друзі, буде в описі. Ви можете перейти і подивитися на подані постанови, які блокують цей закон. Дослівно від другого депутата Мазурашу, який подав відповідну постанову, він вказує, такі ухвалення в порушення регламенту норми вже викликали чималий негативний резонанс в суспільстві. По суті, це призведе до того, що чимало реально непридатних до виконання бойових завдань громадян, які тепер визнані обмежено придатними, будуть, як у відомому анекдоті, визнані за рекомендаціями зверху придатними і відправлені туди, де з них реально не буде користі в обороні держави. Про це він зазначив дослівно. Він також наголосив, що частина обмежено придатних, які будуть проходити повторну ВЛК, прогнозовано стануть жертвами корупційних схем, адже навіть з реально непридатних чоловіків будуть намагатися взяти якісь гонорари за офіційне визнання такими. Відповідно, доцільно було б скасувати ухвалене з порушенням регламенту рішення про прийняття законопроекту в цілому, аби в подальшому виправити очевидні помилки, у тому числі враховуючи здоровий глузд. Про це зазначав Мазурашу. Далі за регламентом Верховної Ради ці постанови про скасування голосування мають набрати більшість голосів народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради України. Це так, щоб ви знали. А наразі обидві постанови надані профільному комітету для ознайомлення. Коли саме їх розглянуть, поки невідомо. В свою чергу, я від себе хочу нагадати деяким народним депутатам, що згідно статті 17 закону України Про регламент Верховної Ради законопроект підготовлений до другого чи повторного другого читання, висновок головного комітету та інші супровідні документи до нього надаються народним депутатам не пізніше як за 10 днів до дня розгляду цього законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України. Все максимально просто і все є в чинному законодавстві. Необхідно лише його дотримуватись. Однак ми бачимо дуже цікавий картковий будиночок. Деякі голосують, потім блокують, деякі не голосують, взагалі нічого не роблять. Тобто незрозуміло взагалі, як вони таким чином працюють. На жаль, друзі, а я в свою чергу хочу вам нагадати, що ви завжди маєте можливість придбати в нашому АД-шопі дуже корисну і потрібну літературу. Для цього потрібно перейти в опис під цим відео, вибрати для себе корисну літературу та замовити. І ще звертаюсь до усіх своїх підписників. Велика вам подяка за те, що ви долучаєтесь до моїх зборів, допомагаєте Збройним силам України. Зараз у нас нова ціль, триває збір для аеророзвідки, 57-ма бригада Збройних сил України. Там зараз знаходяться мої друзі, потребують допомоги у придбанні автівки. Вже майже вся сума зібрана, залишилась зовсім трішки. Друзі, переходьте в опис під цим відео, долучайтеся. Кожен потроху, і ми закриємо цей збір. Хотів би висловити велику подяку азербайджанській діаспорі в Полтавській області за те, що долучилися до збору для підтримки Збройних сил України, а саме 57-ї бригади аеророзвідки. Проводилось свято завдяки Фізулі, і на даному заході був проведений збір. Сьогодні ми підрахуємо. Дякую вам за те, що ви завжди допомагаєте Збройним силам України. Це дуже важливо. Ну що, відкриваємо, дивимося, скільки вдалося зібрати. Друзі, нам вийшло зібрати 9220 гривень. Усі кошти будуть зараховані на мою банку. Всі звіти після збору в моєму телеграм-каналі.
Слава Україні, слава ЗСУ, слава нації.
Дякую, друже. Дякую за вашу підтримку.
Хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви допомогли у зборі коштів на автомобіль, який дуже потрібен нам, підрозділу аеророзвідки 57-ї бригади. Дуже-дуже вас благаю. По 5, по 10, по 50, по 100 гривень. Хто скільки може. Будь ласка, скидуйте на банку, вона буде в описі.
Дуже будемо вдячні вам. Разом ми наближаємо цю перемогу.
Ось такі, друзі, справи. Будемо дивитися далі, що буде відбуватися відносно цього закону 10313, які будуть подальші відносно цього дії і які будуть прийняті рішення. Мені вже самому дуже цікаво. А вам напишіть коментар під цим відео. Бережіть себе, знайте свої права та усім вам мирного неба.